17.04 мене було призначено на посаду начальника Бердичівського відділу поліції, Головного управління Національної поліції Житомирської області. Сам почав проходити службу з 2006 року на посаді оперуповноваженого сектору кримінального розшуку Бердичівського тоді міськвідділу міліції. В подальшому був переведений до головного управління в Житомирській області на посаду проходив службу на посаді оперуповноваженого управління захисту економіки, як зараз вже називається, потім був переведений до управління по боротьбі з організованою злочинністю. Коли була реформа, коли було підписано наказ про створення, підписано закон про створення Національної поліції, проходив службу на посаді заступника начальника управління Житомирського, на посаді заступника начальника управління Житомирського управління Департаменту внутрішньої служби. Після цього, як я вже говорив, 17 числа мене було призначено на цю посаду. Корінний бердичівлянин, проживаю у місті Бердичеві, сім'я моя також проживає в місті Бердичеві, маю двоє дітей. Мої перші кроки, перш за все, хочеться, вникаю у роботу відділу поліції, вивчаю справи, які набули суспільного резонансу, які перебувають на слуху у всіх громадян, жителів міста Бердичева. Ознайомлюся з колективом, вивчаю, які є проблемні питання, рішаю, намагаємося їх усувати, налагодити взаємодію як з органами ЗМІ, з місцевою владою, з Бердичівською місцевою прокуратурою, з відділом СБУ, щоб можна було, щоб кожен мешканець міста Бердичева і його гості почували себе у безпеці. Я відкритий для всіх. Мої двері відкриті, не закриваються. Є якісь питання, я завжди на місці, мій телефон постійно включений. Потрібно десь дізнатися якусь оперативну ситуацію, чи якісь відбуваються події, вам дати коментар, набирайте мене або прес-секретаря Олю Валерівну, тобто ніяких питань немає, ми відкриті, звертайтеся, завжди надамо всю інформацію, яка вас цікавить.
Ви сказали, що зараз вивчаєте кримінальні справи, які на слуху у громадськості міста Бердичева.
Да.
Можете сказати, зокрема, які це?
Зокрема, це львівське сміття, яке знаходиться на території села Терехове, що відноситься до Семенівської ОТГ. Тут принципова позиція. Зараз проводяться всі невідкладні слідчі дії.
От, з метою притягнення винних осіб до відповідальності. Здійснюється чітке процесуальне керівництво, надаються цінні вказівки. От, якщо у вас конкретно цікавить про хід провадження, у мене є слідчий, в якому знаходиться кримінальне провадження. От, може дати вам більш детальний коментар, що відбувається по провадженню.
А буквально один-два питання по провадженню можна? Ну, на сьогоднішній день встановлено точно, хто є власником тої будівлі і хто давав дозвіл на завезення туди сміття.
Встановлено, але щоб не розголошувати зараз інформацію цю, за результатами буде, я вам надам вичерпну інформацію, коли вже будуть зібрані всі докази по провадженню, коли будуть опитані всі свідки і очевидці даної події, будуть опитані представники цієї фірми, яка зареєструвалася на території села Терехове, тоді я вам дам конкретну відповідь. Це з метою таємниці досудового розслідування.
Ну, тобто це фактичні юридичні власники.
А органи юридичні, державні, які давали дозвіл на функціонування того об'єкта, вони встановлені взагалі є? По цій стороні ведеться слідство?
І, звісно, всебічно ведеться слідство, опитуються повністю всі, проводяться запити до всіх державних установ, хто до них звертався, коли звертався, хто приходив, писав якісь звернення, як надавався дозвіл, чи виїжджалися на місце, чи одивлялася ця земельна ділянка, ця будівля, як воно мало все происходити, їхня господарська діяльність. Ці всі питання зараз вивчаються. Можу сказати наступне, що стосується Шелепи. Працівник слідчий, який здійснює досудове розслідування, зараз знаходиться у відрядженні. Він з 1 травня виходить, не вертається з відрядження. Я підніму ці матеріали спільно з начальником слідчого відділу, слідчим, якого проводиться провадження, проведемо оперативну нараду. Я повністю вивчу всі питання, які там досліджені, не досліджені, і тоді я вам здам конкретну відповідь. Що стосується нападу, пошкодження автомобіля приватного підприємця Ніхворовського, що стосується Івасюк Три Толстяка, магазину «Жмені», дані кримінальні провадження, як мені сказали, вони закриті відповідно до норм КПК. І особи потерпілі, які зверталися з заявою, з письмовим зверненням, вони повідомлені про це. І дане рішення вони не оскаржували на сьогоднішній день. Хоча їм це право роз'яснило, що вони можуть оскаржити прийняте рішення.
То винні знайдені? Винні знайдені у цих справах, якщо справи закриті?
Справи закриті за відсутністю складу злочину.
Тобто пошкодження Матеріальні збитки — це не злочин виходить?
Ні, злочин виходить. Я ж кажу, я підняв, справи закриті, люди повідомлені про порядок їх оскарження.
У поліції склався негативний імідж в очах містян. Тобто і у нас у кожного таких історій маса. Коли слідчий намагається закрити справу про пенсіонера, який випав, якого протащила електричка, да? Тобто говорить, ну а що, ну протащила, ну нормально, якби, да, ви ж самі винуваті. Причому там явне порушення. Коли поліція стає на сторону злочинців і винуватців події, а не на сторону тих, кого ви мали б захищати.
Це було захист.
Тобто тут ми про це зараз говоримо. Таких подій маса, і мені здається, що ніякої реакції з боку керівництва на такі от випадки кричущі реально не було.
Основна ціль – це керівництво національної поліції, підвищення рівня довіри населення до поліції. І якщо будуть такі ганебні випадки, про які ви говорите, я буду особисто вживати всіх невідкладних заходів, щоб такого не повторювалося, і буду притягувати людей до відповідальності. Поліція, як можна порівняти з малою дитиною, в 2015 році було підписано наказ, і поліція розвивається. Не можна зробити за один день, що все хорошо, створюється, розвивається, робляться реформи, проводяться.